Усім салют, я Лягірія, і сьогодні ми будемо робити відеоогляд на shaver Andis resurge. І так, будемо відкривати. Одразу скажу, що дуже відрізняється упаковка від меншого побратима, можна його назвати також, від Andis resurge. Вона дійсно, навіть сама упаковка, вона вже йде преміальна. Я буду робити вигляд, що я відкриваю це вперше, але в мене вже була змога попрацювати, я його спеціально запакував ще раз для того, щоб показати вам, як він взагалі виглядає. Одразу можна побачити, що сама коробка йде на магнітах. Коли вона відкривається, вона нагадує такий вигляд гармошки, коли вона розкривається. Ну і а вже ж, типу, ми можемо побачити тут документи і всякі стікери від бренду Andis. І одразу, а вже ж, я хочу показати, як він виглядає. Я коли раніше дивився його фотографії, взагалі відеоогляди, мені здавалося, що він буде дуже великим, і мені дуже незручно буде їм працювати. Але коли я вперше взяв його в руку, я був вражений, по-гарному вражений. Для мене було це нереально такі тактильні відчуття. Я думаю, що всі розуміють, всі барбери зрозуміють, про що я кажу. Також хотів би додати, що взагалі, коли я спочатку взяв цей shaver і зробив перші, напевно, 3 чи 4 стрижки, я був засмучений, дуже засмучений, тому що у перших двох клієнтів було подразнення, і я одразу згадав shaver Wahl Final. У мене був такий shaver, я їм дуже довгий час користувався. Він дуже агресивний, дуже гарно працює по масі, з жорсткою щетиною, але він постійно залишав подразнення, типу, через це я його продав. І я коли цим спробував, я також подумав, що це дуже агресивний shaver, що оцей ніж, який посередині в нього знаходиться, він якраз дає ці пошкодження, і дуже сильно засмутився. Але я так зрозумів, і я дав би таку рекомендацію, напевно, коли ви купляєте цей shaver новий, дайте йому можливість взагалі попрацювати без якоїсь нагрузки. Ви просто його можете взяти, дати змогу йому попрацювати для того, щоб сама сіточка і ножи притерлись один до одного, і тоді, можливо, подразнення не буде. Тому що я в подальшому пропрацював ще біля 4 днів, і ніяких клієнтів не було подразнення. У кожного з клієнтів я питав, які взагалі були відчуття. Всі клієнти були в захваті, сказали, що він дуже м'яко працює, взагалі нема ніякого звуку по зрівнянню з його <laughs> молодшим побратимом. Що хочу показати, наскільки круто в нього відкривається верхня частина кришечки, вона також знаходиться на магніті і вона дуже гарно кріпиться. Тому можна не переживати, що під час перевезення цього shaver а він може повредитися. Також хочу показати, що тут є сама кнопка включення-виключення і дуже гарний режим, який блокує shaver від самого включення. Якщо ми зажимаємо цю кнопочку десь приблизно на 5 секунд, він блокує сам shaver, і під час його транспортування в якомусь кейсі чи рюкзаку для інструменту він не включиться. Тому за це також можна не переживати. Знімаються ножі дуже просто, ну, відносно дуже просто. Я думаю, що коли я це зроблю там на протязі там 5, 10 чи 15 разів, він буде зніматись трошки легше. Але треба просто потягнути верхню частину вгору, і він також знімається. Так само, як на багатьох shaver ах, там буде позолочена сіточка.
Так само два незалежні один від одного ножі. Але на що хочу наголосити, дуже крута тема, що, по-перше, не те, що вони незалежні один від одного, вони відрізняються від попередніх шейверів, які ми раніше користувалися та бачили на нашому ринку. Те, що самі ножі, ці пластини, вони трошки випуклі йдуть, і це дає змогу вообще не псуватись самій сітці і самому шейверу. Але саме круте в цьому шейвері, це те, що взагалі в професійних шейверах я раніше не бачив та не чув, це цей ніж, який знаходиться посередині. Він дає змогу взагалі працювати на великій довжині. І я розумію, що так взагалі не робиться, це псує сам ніж і сам шейвер, але я працював на роботі і по довжині 4,5-6 мм, і він дуже гарно його знімав. Я думаю, багато барберів взагалі стикалися з такою ситуацією, коли ви працюєте і прибираєте якусь частину шейвером, у вас залишається якась одна волосинка, ви знов тягнете за самим тримером, щоб її прибрати, і потім знов працюєте шейвером. Цей шейвер дає змогу працювати дуже гладко, дуже гарно, навіть на довгому волосі. Я спробував, пропрацював приблизно 4-5 днів їм, також дав змогу хлопцям попрацювати, які були зі мною на зміні. Всі були в нереальному захваті, всі сказали, що це крута штука, і навіть декілька з них почали вже збирати на нього. Також дуже гарний момент, що цей шейвер дає змогу працювати не тільки на сухому волосі, на сухій шкірі, але й на вологому волосі. В нього не набагато більше обертів, ніж у Andis попередньої моделі, там всього лиш на 900 чи 1000 обертів, але типа суть не в цьому, типа суть в ножах, так як зроблена ця модель, і вона дуже гарно працює по будь-якій довжині, дуже гарно працює у вологому приміщенні, і навіть коли ви, наприклад, робите королівське гоління, їм можна дуже гарно підрівняти якісь моменти, наприклад, коли є якісь родинки, але також це треба робити дуже обережно, тому що не забувайте, що у цього шейвера посередині також знаходиться ніж, який може також нанести якісь пошкодження. Але це також дуже крутий момент. І не забувайте, да, а вже ж цей шейвер зроблений з нержавіючої сталі, але ви повинні розуміти, що вона також ржавіє, просто не так швидко, як звичайна сталь. Хотів додати, що це самий дорогий взагалі шейвер, який є на нашому ринку. І коли я його відкрив, я не знайшов ніякої підставки. Я взагалі користуюсь інструментом Andis, у мене і GTX сам трімер, і Master сама машинка, вони стоять на такій підставці, які йшли в наборі. Воно дуже круто виглядає з усім набором преміального інструменту. В цьому шейвері взагалі до нього йде підставка, але вона не йде в наборі. Ви можете його купити, наприклад, на офіційному сайті. Люди, які створили взагалі цей шейвер, вони вважають, що якщо ти за такі гроші купляєш шейвер, то в тебе обов'язково будуть гроші, щоб купити підставочку для нього. Особисто від себе хотів би сказати, що взагалі, якщо це преміальний шейвер, як він себе позиціонує, то це трохи жлобство, коли ви не додаєте таку підставку до такого шейвера. При тому, що загалом це бренд в усі попередні моделі з усіма машинками, шейверами та трімерами давав якусь мінімальну підставку. А це перший шейвер, який себе як преміальний позиціонує в цьому бренді, а підставочки нема.
Трошки прикро. І так, хотів би зробити висновок і додати від себе. Я взагалі дуже часто віщаю про тему сервісу, про тему клієнтоорієнтовності. І хотів би сказати, що всі клієнти завжди звертають увагу на ваш інструмент. На протязі всієї послуги вони дивляться саме на нього. Тому я би радив, щоб кожен майстер купляв саме якісний інструмент, який він взагалі може собі дозволити. І якщо ви хочете дійсно підвищувати середній чек, якщо ви хочете зростати, щоб клієнти зростали разом з вами, ніколи не жлобіться грошей на інструмент. Інструмент — це взагалі продовження наших знань, наших навичок та скілів. Якщо чесно, це ще один з моментів мотивації, коли ми купляємо новий інструмент, коли ви взагалі він вам подобається і тактильно, і візуально, ви хочете йти на роботу, ви хочете робити стрижки кращими, тому що це також приносить нам задоволення. Тому завжди міняйте інструмент, оновлюйте, це також нас мотивує. І нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал, якщо вам взагалі цікаві наші відеоролики і ви хочете, щоб ми знімали їх більше, залишайте коментарі, залишайте лайки та пишіть це все під нашим відео. І до зустрічі!